Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, дозвольте сьогодні вітати усіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Кожний воскресний день, який наш розум і наша душа тягнеться до Бога, до храму Божого, визначено самими словами Спасителя, який говорить: «Це творіть на спомин про мене». В цих словах, які говорить Господь, творіть на спомин про мене, означає наша єдність з Христом. Адже якщо ми когось згадуємо, то це означає, що це близькі для нас люди. Якщо ми про когось пам'ятаємо, то це означає, що це люди, яких ми любимо. І піснеспів із чину відспівування теж звучить завершальними словами «Вічна пам'ять». Про що говорять ці слова «вічна пам'ять»? Щоби молилися, щоби пам'ятали і пам'ятали в молитві. Бо тепер вже тіла немає, якому ти можеш вклонитися, вшанувати, торкнутися. Залишається пам'ять. Пам'ять, яка базується на любові до цих людей. І ось наша любов, яка є всередині нас, і яку ми носимо як свій образ і подобіє, тому що Бог є любов. А якщо Бог є любов, то ми несемо цей образ любові в собі. Ми пам'ятаємо найбільше про страждання самого Ісуса Христа. І згадуємо для нас як одну із найбільших, найвеличніших подій в нашому житті. Це день нашого спасіння. А що ми можемо назвати днем нашого спасіння? Це тоді, коли Христос смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Оце є день нашого спасіння. Адже подолана смерть, нема її. Нема. Нема того моменту, коли ми уходимо в небуття і зникає все, що з нами пов'язане.
І залишаємось ми живими, живими в Христі і живими в вічності. Так, звичайно, ми можемо сказати, а тіло? А тіло має свій час служіння. Є його початок і є його кінець. І зі словами псалмопівця Давида, проживе людина сімдесят років, при силі вісімдесят, все, що більше, труд і скорботи. Ось це наше усвідомлення і належність до вічності і дає нам натхнення і непереживання, скільки ми проживемо на цій землі. Все одно це час обмежений. Ну, проживеш сто років, ну двісті, ну дев'ятсот. Немає різниці. А дальше? От що дальше? Біблійна історія оповідає про наших праотців, які прожили дев'ятсот років. Але повстає запитання розуму, а дальше що? Так ось для нас, християн, віруючих, які сповідують і пам'ятають про подію нашого спасіння, Воскресіння Ісуса Христа, є наша сопричасність до вічності. Ми вічні, вічні по душевним нашим властивостям, тому що Бог нам дав стан своєї душі, і ми в цьому подібні Йому. Як і суть самої природи людської. Бо коли ми говоримо про Воскресіння, то ми читаємо, як це відбудеться, в який спосіб. Але ми не зникаємо, ми нікуди не пропадаємо. І ось ми звертаємось до тих і оспівуємо тих, які тілом померли, ми говоримо, не померли, а во блаженному успінні уснули. І тіло повертається туди, звідки взято, з землі ж взято, в землю й повертається. І ми бачимо ці місця, куди воно повернулося, називаємо їх могилами. Але пам'ять про цих людей нікуди не повертається. В чому це виражається? В тому, що ми з ними спілкуємось. Наприклад, ми кажемо, приснилася мені мама, чи тато, чи бабуся, чи будь-хто. Є ж таке, що сняться вам? Є. А що це таке? Ну це ж не просто мара, яка тобі в сні якась явилася.
Більше того, ми розмовляємо з ними в сні. Більше того, вони інколи нам розказують, що робити чи не робити. Трапляються такі випадки. Так ось ми говоримо, коли такі випадки трапляються, ми не кажемо, що це повинно бути кожен день і постійно, але як приклад трапляється, а що це? Оце означає, що ми вічні. Ми сопричасні до вічності. І тепер не вмирає ніхто. Відходить з цього світу, але не вмирає, не пропадає. І ми пам'ятаємо про них. Ми пам'ятаємо про них в нашій молитві. Ми пам'ятаємо про них в справах на честь них, що ми робимо. Ми пам'ятаємо про них і навіть місця їхніх поховань ми також облагороджуємо. Бо якщо вони канули в небуття, то який сенс цієї могили? Але якщо вони духом живі, а там залишаються останки, то ми вшановуємо ці останки поховання. Так ось із земних прикладів ми переходимо на приклади духовні, на приклади божественні. Ми говоримо і згадуємо слова Спасителя. Це творіть на спомин про мене. Що означає творити на спомин про мене? Сама Євхаристія, тобто причастя, не тільки. А творіть це на спомин про мене, це означає шануйте Воскресіння. Ми ж називаємо кожний сьомий день Воскресним днем. Воскресним, ми ще його називаємо неділею, неділимим ні на що. Один великий день, який ми називаємо Воскресіння. Тому що воскрес сам Христос. І ось ця перемога життя над смертю спонукає нас долучатися, поєднуватися із вічністю. А що означає поєднуватися з вічністю? Як на ваш погляд? Що означає поєднуватися з вічністю? Це означає поєднуватися з самим Богом. А що ми розуміємо поєднуватися з самим Богом? А це означає причащатися тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Ми ж ми причащаємось тіла, значить, до чого торкнешся, до того й долучишся. Якщо ти прийняв тіло і кров Спасителя, то ти вже можеш сказати за словами, великими словами апостола Павла, який говорить, вже тепер не я живу, а живе в мені Христос.
Не я живу, живе в мені Христос. Значить, і ти вже маєш відношення до цієї вічності. Якщо Бог живий і Бог в тобі живе, значить і ти живий, і ти вже сопричасник вічності. Ось такі речі треба приймати на віру, сприймати їх і ними жити. Іначе б тоді повстало життя беззмістовне в нашій перспективі. А для чого жити, якщо далі нема нічого? А для чого жити, якщо е, з собою нічого не забереш? Це призводить до того, що людина нічого не робить. І вона просто чекає, пережила якийсь період і померла. Вона не має чим жити, не має для чого жити. Залишається тільки для когось пожити якийсь час. Для дітей, поки вони невеликі. Але це швидко минається. Жити для дітей неправильно. Бо це швидко минеться. Наприклад, ви їх народили, і вам вже по сорок, а їх вже вдома нема. Чи не так? сорок до п'ятдесяти, до п'ятдесяти років в хаті було багато дітей. І сидиш з чоловіком, а якщо чоловіка нема, то залишаєшся один. А діти де? А в них своє життя. Ти вже тільки в кращому випадку позвонять, може приїдуть, може провідають. А в більшості ти стаєш для них банкоматом, який вони приїжджають знімати гроші. Прийшли, гроші зняли, ну як цьом-цьом і погнали далі. Я позвоню, я заїду, може бути, коли до слідуючої пенсії. Ми не, не осуждаємо цей момент, ми повинні розмірковувати над тим. А що ж тоді сенс твого життя? Чи ти хочеш залишатися людиною, чи банкоматом? Ну, кожен хоче бути щасливим, скільки б він не прожив. Скільки б людина не прожила, вона хоче завжди бути щасливою, завжди бути молодою, завжди бути бадьорою. Ось такий один із прикладів. Є така традиція до свята Миколая роздавати якісь миколайчики і то маленьким дітям. І ось ми в храмі давали малим дітям. Підходять малі діти, а потім старші такі жіночки вже там під вісімдесят підходять теж за подарком. Ми, і всі там, теж для дітей. А вона каже, а я що, не людина?
І вона права. І вона права. А чого тільки дітям? Так, дітям своя особлива увага, бо ми їх ростимо. А ми вже що, не потрібні? От якщо дітей тут нема, то що це в храмі не потріб чи що? Так ніхто про себе не скаже, і це так неправильно й думати. Тому неправильні слова говорити: я старий, мені нічого не треба, а скільки мені треба, а на що воно те все потрібно. Неправильно це. Неправильно. Якщо ви спостерігали за телебаченням, недавно помер один із великих українців на прізвище Гаврилюк. Він такий при політичних діячах був. І він сказав такі слова. Каже, я б думав про Україну, але я шкодую, що я мало про неї мріяв. Бо мрії спонукали мене за щось боротися і до чогось прагнути. Мрії спонукали його. Бо ти мрієш про щось. Ну, наприклад, мрієш збудувати хату. Ти збираєшся і хочеш її збудувати, і ти її будуєш. От ви мріяли про собор ось цей. Мріяли, кажете, грошей нема, ну вже завершуєте розпис. А було трудно і страшно, і завершите. Так ось він казав, мріяв про Україну, вона є. А інший такого ж віку чоловік, президент Ізраїля, говорив, що я визначив, що таке молодість і що таке старість. І сказав такі слова: якщо у вас мрій більше, чим досягнень, то ви ще молоді. Але якщо при зустрічі ви кажете, скільки ви всього зробили, то ви вже старі. Тому що мрій має бути більше, чим хвальби, що ти вже зробив. Якщо людина починає хвалитися тим, скільки вона зробила, це вже стара людина в душі своїй. Але якщо людина розказує, що вона ще хоче зробити, навіть якщо її там е, якась певна кількість років, це молода людина. Інший волинський приклад. Це живий приклад із живих людей. Ви прикордонні, ви знаєте, є е, прикордонні райони, які мають можливість отримувати паспорта, щоб швидко переїжджати через кордон. Але ці дальші хочуть теж люди швидко переїжджати, перетинати кордон, і ось мода пішла на біопаспорта.
Це живий приклад, мені розказали, але мені це було приємно, і я вам його переповів. Одна із жіночок, які виповнилося за вісімдесят років, з Маневицького району, прийшла в паспортний стіл, тому що їй потрібен паспорт закордонний. вісімдесят один рік, паспорт їй потрібен закордонний. Ну, нічого, здається, дивного, потрібен, але в неї є ще є діючий паспорт закордонний. А їй треба біопаспорт, бо по ньому зараз швидше проходити можна. І ці паспортисти ж дивляться на жіночку за вісімдесят років і просте риторичне питання: нащо тобі той паспорт? Задали б, да, таке питання? Її геніальна фраза «на перспективу». Оце молода людина. Вона не дивиться в паспорт, скільки її років. В неї планів ще багато. Може, вона ніколи й не поїде в ту Польщу там, чи в Білорусію, немає різниці. Но вона живе, що з неї планів більше, чим того, що вона вже зробила в своєму житті. От вона є молода, вона є, вона буде така активна. І вона буде щаслива, тому що вона живе, вона знає, для чого живе. І це якісь цілі возвишені. Це не просто переїхати, це якісь мрії. Вона будує хату не просто для дітей, вона будує хату, тому що її треба будувати. А ми дуже часто будуємо, бо це треба дітям. Потім хату збудував, діти роз'їхалися, сам в хаті. В більшості так. Так ось треба робити те, те, що стосується вічності, те, що стосується великого. А хто скористується вашими плодами, це вже питання друге. Діти, онуки, віддасте, продасте, подаруєте – це друге питання. Саме головне, виражайте стан своєї душі. Творіть, мрійте, плануйте, живіть активно і не дивіться на паспорт. І не чекайте, скільки там, в якому віці вас спровадять на пенсію. Це їхні проблеми. Нащо вам той пенсійний фонд? Ви живіть. Не заглядайте в паспорт ваш. Живіть. Чому живіть? А тому що ви сопричасні до вічності. А якщо ти сопричасний до вічності, то там віку немає. Там поняття віку немає. Вічність. І ось, пам'ятаючи про це, Господь і розкриває нам сутність цієї самої вічності. Весь час ми наголошуємо. Зауважте, ми оцю міні-пасху кожних сім днів відзначаємо. Воскресний день – це міні-пасха.
Ми читаємо за богослужінням канон і кажемо з, з висловом «Слава Господи, святому Воскресінню Твоєму». І читаємо далі текст, оспівуючи Воскреслого Христа. Кожних вісім, вісім днів. Це означає, що ми кожних вісім днів нагадуємо, що ми молоді, активні, і в нас все попереду. Ми нагадуємо собі, що Христос подолав смерть, що ми є сопричасником вічності, наповнюємо змістом наше життя, а не вважаємо, все закінчилося, бо я вже там щось зробив і все, вже буду сидіти на печі. Це неправильно. Жити треба активно, повноцінно, рівниво, дихати на повні груді і не спати. Рухатися вперед. Тому я бажаю вам, щоб ось цей воскресний день був для вас натхненням на цілий тиждень. Щоб ви ремствували, рівнували, робили щось. Щось робіть. Ну, в крайньому випадку, візьміть щось нашкодьте один одному, і теж буде якесь життя. Але щось робіть. Не можна сидіти, неправильно сидіти. Живіть активним, повноцінним християнським життям. І хай Господь вам в цьому допомагає. Цей наступивший тиждень, а за цим наступний тиждень і так далі, буде вас наповнений повнотою християнського змісту в першу чергу. Повнотою християнського змісту, наповнений справами, пов'язаними, які, в яких ви опираєтесь на почуття любові, почуття созидання, і хай вас мрій буде більше, чим досягнень в вашому житті. Я закликаю на всіх вас Боже благословення і закликаю до активного життя, до того, щоб мрійте. Мрійте про Україну, про сім'ю, про родину, про що хочете мрійте, але мрійте. І Бог на поміч вам здійснити ваші мрії. Слава Ісусу Христу!